На тлі масових акцій протесту у грецьких Афінах е, уряд, точніше парламент, таки ухвалив закон про реформи. У документі зафіксували зміни у податковому законодавстві, в сфері соціального забезпечення, страхування та обмеження практики дострокового виходу на пенсію, які були узгоджені в якості попередньої умови для початку переговорів між Грецією та іншими країнами зони євро стосовно третьої кредитної програми загальним обсягом вісімдесят шість мільярдів євро. І от грецький парламент підтримав цю угоду з європейськими кредиторами щодо врегулювання боргової кризи, попри незгоду низки членів правлячої партії Сіріза з умовами угоди, попри те, що греки зібралися на масові акції протесту в Афінах, і ем ве еф не радив цього робити. Що ж нам чекати надалі? Тобто, яким може бути розвиток цієї ситуації? Давайте поговоримо із Ростиславом Томенчуком, керівником Інституту міжнародної політики. Він з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо з Греції. Дійсно, хотілося б ще й про Україну і візит нашої урядової делегації до найбільших, найсильніших країн світу поговорити. Але давайте почнемо з Греції. Як ви оцінюєте цей ухвалений закон і як можуть події розгортатися надалі?
Ну, зараз зрозуміло, що буде ще, знову ж таки, один з етапів переговорний для того, щоб узгодити всі позиції, а незважаючи, не, не, незважаючи, власне, на, на от ці ініціативи, які відбуваються в Греції, все-таки думаю, що знайдуть консенсус, оскільки налаштовані на це більшість країн Європейської зони і, по суті, вже ситуація з коштами в Європейському Союзі вирішена для, для Греції. Стоїть питання в тому просто, що е, дійсно не зникла проблема того, чи вистачить цих коштів, які, які планується виділити Греції, і, і чи готова буде Греція виконувати ті зобов'язання, які взяла на себе переговорна група.
Але це виходить дещо врозріз із рішенням референдуму, так, і зараз знову ж таки акції протесту тривають в Афінах. Чи стане це на заваді?
Е, тут, тут, тут є два аргументи. Перший те, що, по суті, референдум, він є просто як звичайне опитування, тому що там не було дотримання процедури, і, в принципі, референдум оголошували за кілька днів до його проведення, і воно, воно відігравало роль не скільки як консультації з громадськістю на, на державному рівні, а скільки як один з аргументів того, що не влада популістична грецька, а є певні думки в суспільстві. Тобто влада не спекулює і не маніпулює позицією держави і не намагається там обдурити Європейський Союз, а хочуть показати, що це настрої людей, тому, власне, були проведені ці вибори. Але було очевидно для, для того, щоб посилити переговорні позиції і відтягнути можливий процес цих от реформ, по суті, в Греції.
які не хотів робити грецький уряд. Але з іншої сторони вони, очевидно, розуміли, що рано чи пізно підуть на контакт, тому, тому опиратися на референдум, я думаю, було би недоцільно, оскільки грецька влада після того сама вже поміняла позицію. Щодо... А друге питання ви задавали з приводу... Повторіть, будь ласка.
Е, ну, масових акцій, які все ж таки тривають зараз.
А, а друге так. Угу. А друга ситуація, а, а інша ситуація з масовими актами, з масовими акціями пов'язана, власне, з тим, що політики грецькі далі продовжують займатися такими популістичними, популістськими, популістськими гаслами і, і пробувати ходити так по лезу, по лезу ножа. З однієї сторони, їхній лідер веде переговори з Європейським Союзом, а, а його представники, там депутати, міністри продовжують розказувати людям зовсім інші речі, які деколи суперечать тому, про що домовилися з Єврокомісією. Тому вони в, в, перетворюються, власне, на акції масового, масового протесту, на масові акції протесту.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про Україну і про візит от нашого прем'єра Арсенія Яценюка до Америки, Канади та Великої Британії. От давайте, можливо, зупинимося на Великобританії. З того, що доступно нам, ми почули такі красиві загальні фрази, побачили, що відбулася зустріч. Однак, що це може означати насправді, про що ми, можливо, не знаємо, але за якимись ознаками ви, як фахівець, могли би вже зробити висновки про результати цієї зустрічі?
Я вам скажу, що цей, взагалі, цей блок, якщо можна так сказати, двосторонніх таких міжнародних виїздів, по суті, домовленостей, він дуже ефективний для України, тому що до цього часу ми постійно акцентувалися на Європейському Союзі, де процедура прийняття рішень є значно складна в порівнянні з іншими державами. Тобто і в зоні вільної торгівлі, в договорі по асоціації, і, і відкрите небо, і безвизовий режим. Тобто це всі ті от стержні міжнародної політики для України навколо Європейського Союзу. За рахунок того, що там процедура прийняття рішення є значно складніша, ніж в країнах, які, скажімо, можуть, які є повноцінними, які є унітарними, ми отримували, скажімо, ми не отримували прогресу, ми не отримували історії успіху. Тому дуже успішно було проведено цей от блок по Сполучених Штатах, по Канаді, по Великій Британії, для того, щоб показати оці от невеличкі історії успіху. Можливо, договір, скажімо, там вільна торгівля з Канадою, він не такий є по об'ємам, не такий на сьогоднішній день, не такий впливовий, як зона вільної торгівлі з Європейським Союзом в рамках договору про асоціацію. Можливо, відкрите небо з Сполученими Штатами, воно не скільки дасть інвестицій в Україну, як міг би дати від договір відкрите небо з Європейським Союзом, але це вже договори укладені, час на потрачений на них значно менше, умов, які, наприклад, виставляв там Європейський Союз для подібних домовленостей, він, ну, не то що відсутній, а значно менший, і ми вже маємо, скажімо, позитивні здобутки. Така сама ситуація може бути і з Великою Британією. Тобто, якщо будуть досягнуті певні бізнес-проекти, будуть досягнуті певні домовленості там по кредитним програмам, по, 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 по міжнародним договорам, це демонструватиме позитивний, позитивний розвиток країни на міжнародній арені. Власне, це є один, одне, одна із причин е, отаких от швидких, е, швид, швид, швидких турів прем'єр-міністра. Ну і, очевидно, цей форум, бізнес-форум, який відбувався в Сполучених Штатах, це теж дуже такий позитивний сигнал для, для економіки України, для позиціонування нас на, на міжнародній арені. Україна планувала зробити, скажімо, протягом першої половини цього року подібний такий інвестиційний форум. Він мав трошки інший характер, власне, він не відбувся, і тому потрібно було продемонструвати відкритість України до, до інвестицій, відкритість України до бізнесу в Сполучених Штатах, що теж, власне, і було зроблено.